Не запрошуй мене на каву, щоб не мати на серці жалю. Вдячна, втім, за майстерну виставу. П'ю із тими, кого люблю. І якщо ми не пили кави, ти не знаєш мене, вибачай. Переконана, в тебе є справи. Ну, як хочеш, то вип'ємо чай. Вибач, байдуже, що ти можеш. Небом навчена, навіть без слів. З миром йди, бережи тебе, Боже. Я сама обираю майстрів. І давно не приймаю запрошень. Коли хочу, приходжу сама. Не чекай мене, я дуже прошу. Погляд мій – то відмова німа. Я хотіла за чашкою кави тишу слухати, вдвох по душам з тим, кого увінчала квітками, з тим, хто більше не вірить словам. Краще випити кави з любов'ю, залишаючись на самоті, ніж мовчати про когось з тобою, хоч мовчання, слова золоті. Не потрібно весняних квітів. Я дарую квіти сама. Є у мене кохання, є діти, є любов, а бажання нема.